Головне на ранок двадцятого листопада. У Тернополі тривають пошуково-рятувальні роботи на місці російського удару. Не припинялися вони і вночі. Станом на ранок двадцятого листопада інформація щодо загиблих і травмованих не змінилася. Ворожий удар забрав життя двадцяти шести людей. Серед них трьох дітей. дев'яносто три людини поранено, зокрема вісімнадцять дітей. сорок шість осіб врятовано. Пошук людей триває. Рятувальники кажуть, що роботи ускладнюють висока роздробленість конструкції, масштабні руйнування та необхідність у низці ділянок працювати виключно вручну. До рятувальної операції залучені сили та засоби з дев'яти регіонів України. Увечері та вночі росіяни атакували Дніпропетровщину. У Дніпрі загорілося складське приміщення з продуктами, пожежу ліквідували. Павлоград і Богданівська громада зазнали ударів Б П Л А, поранені троє чоловіків, один у тяжкому стані. Пошкоджена інфраструктура, виниклі пожежі, загасили. Межівська та Васильківська громади також були під атакою. Пожежа на фермерському господарстві, загинули свійські тварини. Загалом ворог запустив по Україні сто тридцять шість дронів різних типів, сили П П О знешкодили сто шість із них.